Дихання. Виконала Шаповалова Поліна одинадцять Г. План відео такий. Чи всі організми дихають? Як дихає людина? Важливо дихати носом. Які є типи дихання? Ключові терміни. Чи всі організми дихають? Людина не може жити без кисню, який удихає з повітрям. Проте є організми, які можуть жити без нього. За цією ознакою організми поділено на дві групи – аероби та анаероби. Аероби – це організми, які потребують кисню. До них належить більшість рослин, тварин, грибів, бактерій. Анаероби живуть і отримують енергію без кисню. До таких організмів належать деякі види бактерій, червів-паразитів. Як дихає людина? Під час удиху повітря в людини проходить через носову порожнину. Потім повітря проходить через носоглотку та гортань. Після чого повітря проходить через трахею та бронхи. Стінки легеневих пухирців густо облеплені кровоносними судинами. Саме в них кисень із повітря, яке потрапило в альвеолу, потрапляє в кров. А вуглекислий газ, навпаки, із крові у повітря альвеоли. Далі повітря, вже збагачене вуглекислим газом, долає зворотній шлях – альвеоли легень, бронхіоли, бронхи, трахея, гортань, носоглотка, носова порожнина. Пам'ятай, дуже важливо дихати носом, адже носова порожнина вистелена клітинами, що мають війки, які рухаються і виганяють хвороботворні віруси та бактерії. Бажано дихати прохолодним вологим повітрям, тому що в сухому гарячому війки не так активно рухаються. Саме тому необхідно регулярно провітрювати класну кімнату й житло. Які ще є типи дихання? У природі є організми, які здатні засвоювати повітря через шкіру. Це, наприклад, земноводні. У тілі комах є отвори дихальця, через які повітря потрапляє в систему трахей. Водні тварини дихають через покриви, наприклад, у черв'яка планарії білої. У складніших водних організмів є зябра. Рослини теж дихають. У них відбувається газообмін крізь продихи, мікроскопічні отвори в покривній тканині листка. Цікавим є механізм дихання птахів. Коли птах летить, його грудна клітина нерухома. Під час удиху частина повітря потрапляє в легені, де відбувається газообмін, а частину птах зберігає в повітряних мішках. Під час видиху повітря з повітряних мішків потрапляє в легені, тобто газообмін відбувається в легенях і під час удиху, і під час видиху. Такий механізм виник у птахів, тому що політ є дуже енергозатратним рухом. Питання: які організми належать до аеробів, а які до анаеробів? Як відбувається процес дихання у людини? Які особливості дихання у комах, водних, тварин та птахів? Чому важливо дихати носом? Відповіді. Висновок. Дихання – життєво важливий процес для більшості організмів. Живі організми мають різні способи дихання, адаптовані до їхнього середовища існування. Дихання людини – це складний процес, що включає в себе ряд органів, носову порожнину, носоглотку, гортань, трахею, бронхи та альвеоли. Дякую за увагу!